Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наш героїчний народ, наші війська на передовій стикаються з дуже жорстким опором, тому що для Росії програти контрнаступ в Україні фактично означає програти війну, заявив п'ятнадцятого червня в інтерв'ю ен бі сі президент України Володимир Зеленський. Від українського контрнаступу чекають результатів не лише у вигляді звільнених від російської окупації територій, а й міцних аргументів у наступних переговорах. У першу чергу на ці результати чекають наші партнери. Ми зустрічаємося в той час, коли Україна веде контрнаступ, і ми не знаємо, чи стане це переломним моментом війни. Але ми бачимо, що українці просуваються та звільняють більше територій. Ми знаємо, що чим більше досягне Україна, тим сильнішою буде їхня позиція за столом переговорів із ер еф, сказав перед зустрічю міністрів оборони НАТО генеральний секретар Єнс Столтенберг. Власне, для того, щоб зупинити цей контрнаступ, і активізувалися всілякі міжнародні миротворчі ініціативи. Якщо раніше лише лідер Китаю Сі Цзіньпін пропонував свої дванадцять пунктів, то зараз охочих уже цілі делегації. Нещодавно Київ відвідував президент ПАР із іншими африканськими лідерами. Вже наступного дня в Санкт-Петербурзі на зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним почали демонструвати проєкти договорів. Наразі ніхто не знає, як закінчиться український контрнаступ. Це складний багатогранний процес, за його перебігом можна лише спостерігати, а результати аналізувати потім. На Путіна вся ця ситуація не діє, він не уявляє собі світ, де немає Росії. А ще більше світ, у якому Україна має ініціативу, диктує умови. Треба уявити, що зараз робиться в головах у російських офіцерів, коли минулого року вони вже бачили в бінокль Київ, а зараз вгадують, де з-під якого села Україна наступатиме, говорить Фокусу колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. У березні дві тисячі двадцять третього року президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна матиме лише одну можливість для контрнаступу в цьому році. Надалі зберегти такий самий рівень підтримки від союзників буде надзвичайно складно. Вікно можливостей відкрити цього року після наступної зими зберегти поточний рівень допомоги буде вкрай важко. Втома від війни – це не лише виснаження людських ресурсів і техніки, руйнування інфраструктури в Україні, а й втома в країнах, які надають допомогу, сказав він. Зазначимо, раніше Петр Павел очолював військовий комітет НАТО і командував Генеральним штабом чеської армії. Тому його слова слід розцінювати як заяву фахового військового, який добре розуміє ситуацію. З іншого боку, таку заяву могли зробити спеціально в ході певної інформаційно-політичної кампанії. Водночас у західних ЗМІ підхопили тему, як діяти з війною в Україні далі. Зокрема, авторитетне видання The Guardian опублікувало матеріал про те, що західні партнери України почнуть наполягати на припиненні вогню і довготривалому перемир'ї. Мовляв, Р Ф Вдасться втримати більшу частину окупованих територій. Захід не зможе підтримувати зброєю на такому ж рівні, а українські біженці почнуть повертатися додому. Головні тези, які можна почути із Заходу, вказують на те, що якщо Україна не досягне успіхів у літній військовій кампанії, то підтримка може вже не бути на такому рівні, як зараз. Саме тому варто подумати про те, за яким сценарієм продовжиться війна без необхідної підтримки. Якщо ми досягнемо значних результатів у ході контрнаступу, не потрібно остерігатися, що Захід перестане нас підтримувати через власну втому. Єдине, до чого потрібно бути готовим, до кампанії Кремля з розхитування громадської думки на Заході, говорить Фокусу політолог Віктор Бобиренко. Політолог Микола Давидюк зазначає в коментарі Фокусу, що деякі західні політики починають готувати суспільну думку до переговорів. Там досі є ті, хто вірять і хочуть зберегти обличчя Путіну. Зі свого боку, Кремль запускає процеси підштовхування України до столу переговорів. Ми неодноразово чули від офіційних осіб російської влади, що вони готові та відкриті до переговорів. Наприклад, двадцятого червня прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков у чергове повторив мантру про відкритість до перемовин, хоча ще одинадцятого червня він заявляв, що Росія не має фактично жодних передумов для того, щоб розпочати переговори з Україною. Я маю певний інсайт із Великої Британії. Розповіли, що Путін збирав свої еліти, щоб поговорити про ситуацію. На цій зустрічі було сказано, що віри в перемогу вже немає. Найбільшою перемогою для Путіна зараз буде заморозка активних бойових дій. Тому проштовхують якісь чергові мінські чи стамбульські переговори. Ми це вже проходили у дві тисячі чотирнадцятому році. За вісім років Путін підготував повномасштабне вторгнення, розповідає Фокусу Давидюк. Він нагадує, що восени дві тисячі двадцять третього року Кремль планує провести вибори на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Це робиться для того, щоб формально легітимізувати свою владу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.